Слава Київській Русі! Під таким гаслом відбувся чемпіонат міста Житомира з кікбоксингу WAKO «Справжня Русь». За золоті медалі боролися 87 бійців з Житомира, Коростеня, Бердичева, Новограда-Волинського, Черкас, Могилів-Подільського та міста Бар Вінницької області. Мета змагань – відібрати команди для участі у чемпіонаті області, який відбудеться наприкінці січня.
На чемпіонаті області ми вже будемо формувати команду для участі у всеукраїнських змаганнях. Своїми вихованцями я задоволений, бо для мене головна мета – це побачити в своїх вихованцях перспективу, що вони можуть розвинути свої здібності і на інших рівнях, крім місцевого. Тому що чемпіонат міста Житомира – це місцевий рівень. Є набагато потужніші змагання на всеукраїнському рівні.
Через зручне географічне положення до Житомира часто приїжджають спортсмени з різних куточків України, адже спаринг з бійцями з різних міст та різного рівня допомагає розвивати свої здібності і нарощувати досвід.
До нас приїжджають бійці з різних регіонів України і при цьому везуть найкращих, тих, навіть деякі, яких сходять і в склад збірної України. І ведуть на краще, чого? Бо тому що знають, що сам рівень житомирського кікбоксингу високий. Тому, коли ти привезеш туди бійця без розряду, то тут йому виграти буде дуже важко.
На змаганнях В'ячеслава Гопанчука найбільше вразив його вихованець Андрій Лазар, який переміг у своїй ваговій категорії та ще й отримав нагороду у номінації «Найвидовищніший бій» разом з його супротивником Саліу Марком з Черкас.
Первый раз бьюсь с таким нестандартным бойцом. Ну, вы понимаете. Впечатление, конечно, в бою было тяжело, но, как всегда, тяжелая победа – это самое лучшее.
Ще один спортсмен Житомира Андрій Мустафін виборов перемогу за рахунок важких тренувань. Група підтримки не давала можливості одразу почути враження кікбоксера. Своєму успіху хлопець завдячує тренеру.
Мне этот бой дался очень тяжело, я очень старанно трудился очень сильно. В этом мне помог мой тренер Александр Шалаев, он прекрасный тренер. Мне этот бой очень тяжело дался, но я это сделал. Я доказал своему тренеру, что он лучший.
Не менш видовищним видався і фінальний бій між дівчатами у категорії 48 кг. Без шансів на перемогу бердичівлянка Катерина Госман лишилася зі сріблом, а перемогу здобула Анжела Мовчан з міста Черкаси.
Якось так активно розвивалася. Ну, в принципі, я задоволена боєм. В основному цим видом спорту займаються чоловіки, і було якось незвично в чоловічій компанії. Дівчаток дуже мало, тому в основному ми в спарингах стаємо з хлопцями. Ну, тобто з хлопцями ми б'ємося. Тому, ну, досить складно, але ми тримаємося, стараємося.
Спортивний рік для кікбоксерів завершився. У фінальних битвах зустрілися 19 пар кікбоксерів. У вагових категоріях від 24 кг до 51 кг перемогу вибороли Даниїл Бондар з Бердичева, його земляк Даниїл Жерноклеєв, а житомирянин Володимир Березовський переміг за рахунок неявки суперника. У списку чемпіонів опинилися й вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Ярош Денис, Євген Антонюк та Артур Ліхіцький, який разом з Назаром Джогою з Могилів-Подільської Вінницької області звели бій у нічию. Серед лідерів числяться і Дмитро Мельник з Могилів-Подільського, Денис Ільєв та Олександр Дем'янчук з Житомира. У ваговій категорії від 52 до 81 кілограму золото здобули Роман Абрамович, Андрій Меленівський, Олександр Ковальчук, Дмитро Дем'янчук, Євгеній Полянський, всі ці бійці зі спортшколи «Авангард» та Леонід Драгомін з Могилів-Подільського і Андрій Мустафін «Андерграунд». Найкращим бійцем турніру став вихованець «Авангарду» Артем Мельник. У категорії 52 кілограми, навіть не прикладаючи зусиль, перемогу отримала Ольга Дудченко з Черкас через неявку її суперниці. Наступні змагання у дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард» відбудуться 21-22 січня наступного року. Вікторія Хлань, Сергій Липко, телеканал СК1.